Так, добрий день чи вечір, уже вечір у нас. Трішки вставочка до відео. Хочу почати свій інстаграм вести. Тут десь буде назва інстаграму. Буду вести з неділі, коли я вийду в рейс. Зараз я займаюся машиною, ставлю собі на прицеп ці жовті такі фонарики, щоб світилося. Підписуйтесь, будь ласка, до інстаграму, слідкуйте за мною, спостерігайте, чим я займаюся, де я на той час я знаходжусь. Так що підписуйтесь ще раз на інстаграм і до Ютубу. Дуже приємно, дуже багато коментарів, підписників нових. Так що дякую вам гарно, підписуйтесь до інстаграму та до Ютубу. Так, по-бистру вам засніму, що друга ходка йде. Отам ящик іде, от ремнями прив'язав. Електронний там цей ящик, такий шкаф великий. Прив'язав, оце ще якусь желізку таку мають закинути і все, їдемо вигружати і їдемо цього разу 100% на мойку, хочу ще й тент помити ізнутрі. Так що вперед. Щось дуже погано так. Так, ще вперед. Так, ми вже нас завантажили, як ви побачили. Щас, це друга ходка, щас подивимося на другу ходку, як будемо їхати. Зараз вперед здамо, назад вийдемо і будемо включусь вже там, де ми буксували. Подивимося на цього разу, як буде. Більшість тонажу наперед, ну, на виду чогось, подивимося, чи буде взагалі пробуксовувати. Так, у нас вже вечеріє, там у нас закат сонця. Це в мене перший раз така робота у місті і плюс в заводі, туди-сюди. Так, ну, зато така тренування перед боєм, перед роботою, перед таким стартом. Якраз подзвонили, сказали, що завтра подзвонять, уточнють, чи 100% є замовлення і яка ставка. То з Хмельницька є на Турцію. Якщо скажуть, що є замовлення, то ми з братом шуруємо на Хмельницький. Поки що на дві машини. А на другі дві, я не знаю, може хотілося б чотири машини було, але ну, буду по телефону вести тоді, що казати. Так що так. Їдемо. Включуся там в кінці. То так. Так, ми знову тут.
Так. Друга передача. Поки без... А, може, зараз блокировку включу. Зараз блокировку я включу, і ми будемо зараз це штурмувати. Так. Чуть-чуть вантаж легший. Намного, наверное. Бо перша ходка десь тонн, грубо кажучи, 10 було. А зараз може 5. Так. Блокировка есть. А, поехали, мальчик, давай. Як в перший раз. Давай, по слідам. Газу, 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 мальчик. Ти можеш. Давай, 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 давай. Давай, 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 мой цар. Цар, цар. Давай, давай, мальчик, по следам. Умничка, давай, газу, газу, газу. Солодкий мій парень. Солодкий хлопчик. Зараз ми вперед дамо. Чи може вже так заїдемо? Сюди, отак. Буксуй, буксуй. Так. Сюда. Так, дубль 2 буде у нас. Дубль 2. Сейчас іду поспущу подушки. Будемо заїжджати. Так, дубль 2. Що у нас? Це включене? Ага, значить вперед. Йдемо вперед. До асфальта. Так. Давай, мой царь. Умничка. Отак рівно тримай. По колесам, як ми заїжджали, так і маєш заїхати. Так. Давай, мальчик, без сюрпризів. Так, ще більше. Так. Занадто. Так що. Опа, отак. Ви можете поставити там на, бляха, на плюс. Ну, это ускорение. І дивитися. Так. Так, там все темно, не видно.
Что? В жопу куда нужно?
Туда надо, туда надо, туда. О! Давай, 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 едь, давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Едь, едь, хорошо.
Так, тут дуже близько до лівого борта. Так. Дзеркало зацепив.
Давай, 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 давай. Выезжай, выезжай.
Фу. Значить, без приключень ніяк. Все, я пішов відкриватися. Так, нас вигрузили. Качаємо воздух. І виїжджаємо. Давай, мальчик, качай, качай, качай. Ще трішечки можемо виїжджати. Гроші вже мені перекинули. Зараз у нас часи мої сіли. 6:28, пів сьомої. Так що можна їхати додому. Все. Помалі. Зараз станемо, подушки піднімемо. Ворота я закрию і підемо на мойку. Помию я свою ласточку.
Так. Так, тут антенна шукається. А треба буде ще на прохідній показати машину, що пуста машина. І все. Сніг. Сніг. Круто. Раз. Вже. Ох, вах, вах, вах. Можна машину підняти. Зараз іду прицеп підніму. І все. Так. Так, ми тут. Що хочу сказати? А, треба воздух накачати. День пройшов хорошо. Цілий день з машиною. Так що так. Зараз прийду додому десь коло 8-ї. Якщо там не буде черги на мойку. У 8 годин буду вдома і будемо чай пити, їсти, відпочивати. Такі в мене плани. Все, буду на мойці, десь там на трасі вже включуся. Так, супер контент починається. Щось шипіло в мене. То тепер шипить. Я не знаю що. Подушка. Колесо добре. Колесо добре. Де ти шипиш? Що, подушка? Фу, ще цього не хватало. Десь якийсь краник або подушка. А ну. Сейчас. Спускаю жопу. Подивимося, чи то не з подушок. Так. Ні. Десь кран пускає воздух. Не бачу, що. Так, на коліна сразу.
Так, колеса на місці. Не знаю, що. Коротше, мойка майже відміняється. Опять дорожка не світиться. О! Хе-хе, оце робота. Так, а то що треба буде завтра дивитися. Опять відцеплятися і дивитися. А ну виключу машину. А зараз нет. Так, непонятно. Що то було? От тепер пускай. Крани, ключ відкриваєш? Пускай. Ну нічого. Подивимося вже вдома. Тепер не знаю, йти на мойку, не йти на мойку. Що робити, я не знаю, ребят. Чи то може бути? Ото я лумпик. Господи Боже, сохрани, Боже, заваруй. Перебач, манчик, перебач, будь ласка, голова вже не варить. Ой, Господи Боже, закарпатський ти шофера. Знаєте, чому то шипіло? Бо я не виключив був этот, блокировка моста. Зато воно почало шипіти. Воно раніше шипіло, а тепер воно не шипіло і воно почало знову шипіти. Значить що? Значить, ребята, ми йдемо купати свого красня. Все, габарити є. Музичку вижу. Можна шурувати. Так. Світло є тут. Чоловіче, де йдеш? Манчик їде. Так. Так. Що тут? Щотки. Так, поїхали. Так що так. Зліва у нас пожарка. Зробили тут нарешті асфальт, щоб пожарні могли нараз приїхати, або нараз. Тут взагалі дорога була дуже погана, печальна. А зараз бачите асфальт. Так що їдемо, будемо на мийці і включимося. Ну що вам казати?
Чого я не подзвонив на цю мойку? Нема світла. Нема світла. І мойка не робить. І цей, ну, не працює. А там, де мойка брат мився, там на кругу, то там дуже велика черга, і я їду додому. Я їду додому, бо нема смисла до 11 тут стояти. Так. Так. Тато дзвонив, каже, де ти, тут тобі ворота відкривати, щоб ти заїхав. Хорошо. Позвоню, скажу, коли буду вже під'їжджати. Може і добре, що я не помив машину, бо замерло би все, і супорта би, може, і закисло. Хто його знає, а так ще й машина проїздиться чуть-чуть, і так стояла скільки. Зараз вона все амортизація, туди-сюди. Зараз буду під'їжджати, мамі напишу, щоб готувала їсти. Так що такі от справи. Їдемо додому. Буду вже вдома, включуся. Так, поки їдемо, покажу зараз вам та мойка, де ми з братом мили Рено. Там дуже багато машин. Я не маю бажання стояти. На небі зірочки, а на дорозі мало. <laughs> Може, їде як булочка, м'яка, як свіжо випечена. Так, якраз під'їжджаємо до там, де око заправка світиться. Чесно кажучи, я би зараз би кави випив, ну, американо з молоком, і о, машина вийшла з мойки. І хот-дога би захом'ячив. Так, от тут ця мийка, от дивіться, скільки вже машин стоять. Я от ще одна на аварійці там стоїть, я, чесно кажучи, маю бажання там. Так, машина є, нема. Нема, тут маршрутка. Так. Щось мені причулося, що торможення було колеса чи щось бурчало. То ні. Так, тут нове пооткривали, тут тусовка вічна. А ми їдемо додому.
Вроді нічого не димить ззаді. Так. Торможення нема. Ну. Не знаю, сейчас стану. Бо щось таке странне. Тільки не ругайте, що я став на зупинці. Так. Йду провірю. Так, я з вами йду. Просто хотів світло включити. Так, вроді тут нормально. Головне, это, прицеп. Ні, вроді нормально. Нічого не гуде. Запаха резини нема. Нормально. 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 Запаха. Щось може вітер. Тут колеса добре. Опа. Так. Все, поїхали. Так, дорогі друзі, ми так, вже вдома. Заїхали по голольоду і стали на своє місце, а тут брат теж поставив сторонку, щоб я зміг заїхати і стати на своє місце. Ну що, дякую вам за перегляд. Так, за перегляд, за лайки, за підписки. Дуже мені приємно. Після кожного відео дуже багато підписників і дуже багато коментарів. Мені дуже приємно це все чути, читати, відповідати. Так що скоро поїдемо в бой. Так що чекайте відосики від мана. <laughs> Від мене все. Всім гарного вечора.